Друзі, всім привіт! Я у своєму житті зустрічав дуже мало людей, які б не обожнювали картоплю фрі. Все робимо як положено. Картоплю замочили в холодній воді, щоб вийшов крохмаль, смажимо у фритюрі. А по факту, що виходить? Вона не хрустка і всередині тверда. Чому? Тому що у картоплі фрі є своя технологія, і я вам про неї сьогодні розповім. Як готують картоплю фрі у ресторанах? Картоплю бланширують у розсолі і потім заморажують. Саме так картоплю роблять у Макдональдс. Ви помічали, що е, там не свіжа картопля, там в таких білих пакетах вони висипають морожену картоплю у фритюрниці. Подвійне обсмажування теж вона виходить непогано. Але я для себе винайшов рецепт, від якого всі без ума, от всі мої друзі, які до мене приходять в гості, велосипедисти, привіт! Якщо ви дивитесь це відео, лайк і коментар, бо ви обожнюєте цю картоплю. Я вам зараз покажу дуже простий рецепт, але картопля виходить навіть смачніше, ніж в ресторані, ну, в тому ж самому Макдональдсі. По продуктам, звичайно, картопля, оцет, так, він нам знадобиться, олія, цукор, сіль. І буде часниковий соус, майонез, сметана, часник і спеції по вашому смаку. Картоплю я обов'язково чистю. Я не люблю, коли е, картопля підсмажена із е, шкурочкою. Я зазвичай картоплю ріжу крупніше, ніж на фрі, аля по-селянськи, бо мені так більше подобається. Але для цього рецепту підходить, ну, любий розмір нарізки. Ну і по класиці заливаємо картоплю холодною водою там хвилин на двадцять. Все-таки крохмаль трошки повинен вийти, але це не принципово. Друзі, на літр води столова ложка солі, чайна ложка цукру і приблизно дві чайні ложки оцту. Це для розсолу. Ого, аж багато. Чому це так важливо, я вам зараз розповім. А поки це все діло доводимо до кипіння і кип'ятим приблизно чотири хвилини. Цукор е, підкреслює смак картоплі, і завдяки цукру картопля буде більш е, рум'яна. Оцет і сіль е, ніби підтягують краї картоплі, завдяки чому вона не розварюється і е, буде залишатися хрумка зовні і дуже пухка всередині. Як завжди, я друшляк забув, тому Робимо отак. А ще я забув паперові рушники. Але у мене є чистий, щойно випраний рушник. Отак розкладаємо картоплю, щоб вона прочахала. Доки картопля прочахає, робимо соус. Майонез, ну, приблизно шістдесят відсотків. Це пропорція зі сметаною. І сорок відсотків сметани. Обов'язково часничок. В ідеалі свіжий кроп, але у мене зараз на городі його немає, тому сушений, але теж смакує досить непогано. Звісно, сковорідка від Naturehike не годиться для такого діла. Її відразу повело. Але, ну, будемо знати, <laughs> що вона, я навіть не знаю на що. Навіщо таку тонкостінну сковородку вони зробили і презентували. Ну і обсмажимо кожну партію е, до такої е, скориночки рум'яної. Ось такий у нас гарний колір. Знімаємо картопельку. В ідеалі, знову ж таки, на паперовий рушник. Ну, але в нас є тільки <laughs> туалетний папір. Ну, ця картопля буде хрустка е, і навіть без рушників. Навіть коли трошки вона охолоне, ну, не знаю. От в цьому і фішка цього рецепта. Вона все одно буде хрусткою. Ну і е, жаримо, смажимо всю партію. Так, картопля смажиться, і що у нас? Дегустація. <laughs> Ну, я вам скажу, що, по-перше, вона дуже хрумка. По-друге, вона дуже пухка всередині. І по-третє, вона реально неймовірно смачна. Приготуйте по цьому рецепту. Ви точно не пожалкуєте, це буде одна із кращих картопель в вашому житті. Ну, якщо вам сподобалось моє відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і всіх із Днем туризму!